Привіт! Я Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, а професія моя називається дипломат. Колись, коли я ходив в школу, один мій однокласник запитав мене, ким працює твій тато? А я йому відповів, мій тато дипломат. І він почав сміятися, тому що і розказувати іншим однокласникам, що у мене тато – це валіза. Бо єдине значення слова дипломат, яке було йому відоме, це було слово, знаєте, валіза, тобто з якою люди ходять на роботу. А, насправді це дуже цікава професія. А, дійсно, валізи є надзвичайно важливими для дипломата, тому що доводиться багато подорожувати світом для того, щоб домовлятися для своєї країни про найкращі умови і захищати її інтереси. Зараз через коронавірус, звісно, дипломати не подорожують, і вони сидять по своїм кабінетам і проводять різні переговори у відеоформаті в онлайні. Так само, як ви зависаєте в соцмережах, в месенджерах і в онлайн-іграх перед комп'ютерами та смартфонами своїми чи планшетами, так само ми зараз зависаємо в комп'ютерах, смартфонах і планшетах для проведення переговорів, укладення міжнародних договорів і захисту інтересів наших країн та наших громадян за кордоном. Не буду скаржитися, у мене дуже цікава професія, хоча іноді люди насправді не розуміють, в чому її справжня суть. Саме тому я сьогодні прийшов на ваш мотиваційний вебінар, щоб розказати вам про професію дипломата. Ну що, поїхали? Отже, запитання номер один. Як часто ви змінювали професію? Я е, змінював професію е, дипломата. Е, я ніколи не змінював професію дипломата, але в мене є е, одна додаткова професія. Е, я займаюся комунікаціями. Якщо ви зайдете на мою сторінку у Вікіпедії, то там якась добра душа написала: Дмитро Кулеба, український дипломат і комунікатор. Дипломат займається міжнародними справами, а комунікатор займається комунікаціями. І як е, дипломат і комунікатор я написав книжку, яку ви можете купити онлайн, це не реклама, просто розказую, е, яка називається «Війна за реальність. Як перемагати у світі фейків, правд та спільнот». Е, що таке комунікації? Це, напевно, тема окремого вебінару, тому просто закидаю вам це слово, кому цікаво, можете погуглити. Ідемо далі.
Розкажіть про свій робочий день, як він починається, з чого зазвичай складається. Давайте я розкажу вам про свій вчорашній робочий день. О дев'ятій годині я був на роботі. О, ви знаєте, я навіть зроблю інакше. Ось я беру в руки свій смартфон, відкриваю свій графік за вчора. Четвер. Отже, з дев'ятої по дев'яту сорок п'ять у мене була нарада з прем'єр-міністром України про е, позиції України у світі і те, яким чином ми можемо допомагати українській економіці е, розвиватися, а українському бізнесу укладати більше контрактів і продавати більше товарів на світових ринках. З десятої до десятої тридцять у мене в Міністерстві закордонних справ була нарада з політичним директоратом. Ми обговорювали нові ідеї для української зовнішньої політики і нові е, такі ініціативи, з якими б Україна могла виступити на міжнародній арені. З одинадцятої до дванадцятої години я брав участь у, у нараді за участі президента України, членів уряду, на якій ми обговорювали, як боротися з коронавірусом в Україні. І моя роль на цій нараді полягала в тому, щоб забезпечувати, доповісти про те, як різні країни допомагають нам боротися з коронавірусом, що ми можемо від них отримати на підтримку наших зусиль. І також, як Міністерство закордонних справ захищає тих українців, які зараз застрягли за кордоном і потребують нашої допомоги. Об одинадцятій, от з, з, потім у мене була ще одна нарада в Міністерстві закордонних справ з моїми колегами. А потім з тринадцятої тридцять до, з тринадцятої до тринадцятої тридцять я а, пообідав, у мене було тридцять хвилин на те, щоб поїсти. А, з тринадцятої тридцять до тринадцята сорок п'ять я записав коротке інтерв'ю телеканалу ес те бе. З другої по другу тридцять провів ще одну нараду в Міністерстві закордонних справ. Потім поговорив з міністром закордонних справ Швеції. Потім зустрівся з керівником посольства Сполучених Штатів в Україні. Потім провів ще одну зустріч щодо залучення інвестицій в Україну. А потім, ось так як я зараз розмовляю з вами, провів таку саму сесію з семима послами України за кордоном, де ми обговорили боротьбу з російською агресією, боротьбу з коронавірусом та інші питання.
І ввечері я е, взяв участь теж в режимі онлайн у міжнародній конференції, яка відбувалася у Сполучених Штатах Америки. Я включився в цю конференцію і е, розказав їм про е, Мінський процес. Це, так, це процес, який спрямований на припинення війни на Донбасі, яку, як ви знаєте, розв'язала Російська Федерація, і Україна прагне цю війну закінчити та повернути контроль над окупованими територіями. Всі зустрічі у мене закінчилися о восьмій тридцять, але реально з роботи я пішов о дев'ятій тридцять, тому що ще годину я був в ем зе ес, підписував різні документи і вирішував різні актуальні питання. Ось приблизно так само проходить кожен мій день на роботі, і я також працюю в суботу. А, ідемо далі. За що ви любите свою роботу, а що навпаки вас демотивує? Я люблю свою роботу за те, що вона пов'язана з величезним різноманітним світом. В кожній країні є своя специфіка, є свої можливості для України, і це надзвичайно цікаво працювати в світовому масштабі з різними культурами, з різними інтересами і з різними традиціями. Що навпаки вас демотивує? Мене надзвичайно демотивує бюрократія, коли занадто багато паперової роботи непотрібної. І також мене демотивує, коли люди занадто зациклені на тому, щоб результ... на, на тому, щоб працювати на, на, заради процесу, підтримання процесу, але не працюють на результат. Ну, щоб ви розуміли різницю, це як от уявіть собі, що ви вчитеся в школі а, лише заради того, щоб безкінечно вчитися. Ніхто ж не хоче безкінечно вчитися в школі, правильно? Всі ви хочете отримати, зрештою, результат е, у вигляді е, там, зе ен о і піти далі вчитися в університет. Тому я за те, щоб ми працювали на результат. Наступне запитання. Хто і що вас надихає? Що для вас означає успіх у житті? А, відповідаю. Хто? А, мене надихає моя сім'я. А, у мене є дружина, двоє дітей, тринадцять і вісім років. У нас, у нас є собака двох років, і ми зараз хочемо взяти ще одного собаку, щоб у нас було дві собаки. От вони мене всі надихають, тому що я знаю, що ці, я роблю свою роботу заради таких людей, як вони, простих українців, які потребують, які хочуть, щоб в Україні були міцні позиції в світі. Мене також надихають люди, які мислять не лише своїм власним інтересом, але і замислюються про те, що доброго вони можуть зробити для свого міста, для свого села або для своєї країни. А це дуже важливо не думати лише про себе, а мати в голові ширшу картинку світу.
Що мене надихає? Мене надихає, надихають великі цілі і результати. Мені дуже подобається ставити великі цілі, і коли я їх озвучу, мені кажуть, ми цього ніколи не досягнемо, це неможливо, а потім ми робимо неможливе можливим, і це мене надихає. Що для вас означає успіх у житті? Успіх у житті – це задоволення від життя і роботи. Якщо я задоволений своїм життям і своєю роботою, значить я успішний. Все інше – це речі вторинні. Яку би ви прочитати книжку, яка справила на вас велике враження? Хм. А, насправді дуже багато книжок справили на мене велике враження. А, і це книжки і художньої літератури, і це профільні, професійні книжки, які вчать дипломатії або дозволяють нам краще а, розуміти світ. А, тому мені, чесно кажучи, дуже складно порадити вам одну єдину книжку. Але оскільки я вчу, я тут про, зараз про, про дипломатію говорю, то, напевно, треба порадити вам щось таке дипломатичне. А що ж це може бути для школярів? Хм, навіть не знаю, якщо чесно. Зараз давайте так. Найкраща книжка – це та, яку я читаю зараз. А зараз я читаю книжку, яку написав нинішній прем'єр-міністр е, Великої Британії Борис Джонсон, і вона називається «Фактор Черчилля». Ця книжка присвячена е, видатній людині всього світу Вінстону Черчиллю, який був прем'єр-міністром Великої Британії під час Другої світової війни і привів її, цю країну до перемоги над нацизмом. Це дуже дотепно написана крута книжка, там дуже багато дипломатії всередині. І коли я дуже пізно ще маю хвилинку сили, то я обов'язково відкриваю цю книжку і пару сторінок читаю. Зазвичай я читаю дуже багато, але зараз надзвичайно напружений графік, тому я читаю е, повільно. Але цю книжку я можу порадити кожному. Скільки мов ви знаєте? Чи варто вивчати іноземні мови, крім англійської? Я вільно володію англійською мовою і трохи володію італійською та французькою. Але вільно я розмовляю лише англійською мовою. Я вважаю, що вивчати іноземні мови надзвичайно важливо, тому що іноземна мова – це ваш шлях у великий світ. Чим більше мов ви знаєте, тим більш цікавим може бути ваше життя. Безумовно, треба вчити не лише англійську мову. Дуже зараз популярна китайська мова, дуже велике значення в світі все ще має французька мова. І взагалі, якщо ви закохаєтеся в якусь конкретну країну, то просто вчіть мову цієї країни. Тому виберіть на карті світу країну, яка вам подобається, і починайте вчити її мову. Можливо, вам сподобається Корея, і ви почнете вчити корейську мову. Це нормально. А можливо, комусь сподобається Хорватія, і ви захочете вчити хорватську мову. Це чудово. Чим більше іноземних мов, тим краще.
Чи є у вас власні секрети успіху? Е, ну, як таких внутрішніх секретів успіху у мене немає. Я просто, як я казав вам раніше, намагаюся жити і працювати так, щоб отримувати задоволення від життя. Мій секрет успіху дуже простий. Я просто завжди намагаюся якісно робити свою роботу і знаходити при цьому час для своєї сім'ї. Коли ти вчишся збалансовувати ці речі, то на роботі до тебе приходить результат і е, задоволення від роботи, а сім'я твоя щаслива, ти відчуваєш її підтримку, і вони надихають тебе робити нові е, справи і, і, і нові звершення. Тому робіть, навчіться любити свою роботу, добре її робити і любіть своїх близьких, підтримуйте їх, і тоді у вас все буде добре, ви будете успішними. На що має зважати передусім людина, обираючи власну професійну діяльність? На любов. Ви маєте любити те, чим е, ви займаєтесь. Ви маєте любити свою професію. Все інше не має жодного значення. Що ви може, що ви можете порадити молодому поколінню, щоб досягнути успіху в житті? А, ну, ви знаєте, мене багато людей теж ще вважають молодим поколінням е, у владі. Тому е, я вам побажаю те ж саме, що е, пораджу те ж саме, що раджу самому собі. Е, я вам раджу е, обрати свій шлях, чітко зрозуміти, яка у вас ціль в житті, ким ви хочете бути, і невпинно рухатися до цієї цілі, долаючи всі перешкоди. І ніколи не зупиняйтеся. Помиляйтеся, помилки в житті неминучі, але після цього вставайте і йдіть далі до своєї мети. Якщо ви зможете це зробити, ви обов'язково будете успішними. І головне, завжди залишайтеся людиною. Все. Що у нас ще? Так. Аня Білицька. Коли ви приділяєте увагу своїм дітям, якщо у вас такий графік? Ну, це треба моїх дітей запитати. Я, у нас є традиції в сім'ї. Коли я ввечері приходжу додому, то я обов'язково на ніч читаю своїй доньці трохи книжечку, і ми з нею спілкуємося. Донедавна у нас також була з сім'єю традиція, ми всі вчотирьох ввечері вигулювали нашого собаку і просто ходили і десь там близько години розмовляли. А ще я дуже люблю готувати, тому на вихідних я люблю готувати своїй родині різну їжу, і це теж наш час, коли ми проводимо разом.
Анна е, Двуречинська. Чи, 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 Двуречинська. Чи тяжко працювати дипломатом? Працювати взагалі тяжко, якщо якщо працювати серйозно. Але е, якщо ви любите свою професію, ви навіть від тяжкої праці отримуватимете задоволення. Можна не видаляти. І ще одне запитання від Анни Дворечинської. О котрій годині ви прокидаєтеся на роботу? Е, дивіться, е, це залежить. От, наприклад, вчора я ліг спати десь о півночі, але о першій тридцять мене розбудив дзвінок. У нас була одна велика дипломатична проблема. Тому з першої тридцять ранку до другої тридцять ранку я займався вирішенням цієї проблеми, потім довго не міг заснути, потім заснув. А вже о сьомій тридцять мені довелося вставати. А, і, в принципі, сьома тридцять – це такий час, коли я прокидаюся на роботу. Але зізнаюся вам чесно, якщо в мене є хоч якась така малюсінька можливість заспати і вчасно, і не прокидатися о сьомій ранку, я обов'язково використовую цю можливість, ховаюся під ковдру, накриваю голову подушкою і хочу, щоб мене ніхто не будив якомога довше. Анна Марія Волошин. Де ви навчилися, у якому, навчалися, у якому університеті? Я ніколи не вчився в закордонних університетах. Я все своє навчання пройшов в Інституті міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Знову Анна Дворечинська, радий вас знову бачити чи читати. Зустрічали, чи зустрічались ви з Віталієм Кличко? Ого, один раз, хоча, я думаю, він не запам'ятав нашу зустріч. Вероніка Косміна. Скільки років працюєте дипломатом? З дві тисячі третього року, порахуйте, сімнадцять, да? Десь сімнадцять років. Аня Білицька. Скільки годин потрібно вам для сну, щоб добре себе почувати? Аня, мені дуже приємно, що ви турбуєтесь про мене. Мені потрібно чим більше годин для сну, тим краще. Але, на жаль, зазвичай я маю десь е- лише сім годин, щоб поспати. А, Дарина Сокол, ваше найулюб... найулюбленіше місце відпочинку? А, це місце там, де я, моя сім'я а, і частина нашої сім'ї, мій собака по мені стрибає. Це буде найулюбленіше моє місце. Взагалі я люблю подорожувати і, наприклад, цієї зими ми їздили на Закарпаття, і це чудово, чудове місце для відпочинку. Вероніка Касміна, чи є у вас хобі, яким ви займаєтесь на вихідних? На жаль, у мене не вистачає часу на реальне таке повноцінне хобі, але я дуже люблю оперну музику і люблю ходити в оперу.
Ще я люблю читати. Як ви вчилися в школі? Я добре вчився в школі. Дарина Сокол. Яке хобі вас заспокоює, приносить задоволення? Ну, заспокоює мене читання. Мені дуже подобається читання. Ще якщо е, сон може бути хобі, може розглядатися як хобі, то мене дуже заспокоює і приносить задоволення здоровий сон. Ярослав Гонтаровський. Як знайти себе в цьому світі? Відповідь дуже проста. Залишайтеся собою. Зрозумійте, хто ви, чого прагнете, і залишайтеся собою, і ви обов'язково знайдете себе в цьому світі. Все? Ні, ще не все. Ще є запитання. Давайте. Яна Васильчук. Яке ваше кредо? Ой, ну в мене прям немає такого кредо, але е, загалом, от все, що я вам наговорив тут за останні скільки-то хвилин, оце і є, власне, моє кредо. Напевно, те, що я сказав останнє, залишатися собою, е, можна було б е, сформулювати як моє кредо. Е, Рома Шостий. G H A, ні, sorry. Катюша Богач. Я хочу поступить в университет культуры, но родители против, против, они говорят, что лучше... А, я, а, це російською, ви перепрошую. Я хочу поступить в университет культуры, но родители против, они говорят, что лучше поступить на юриста. Лучше поступить, куда я хочу, или послушать родителей? Ну, це провокація. Ви хочете, щоб мої ваші батьки мене зненавиділи, якщо я вам пораджу їх не слухати. А, я думаю, вам потрібно дуже м- дати відповідь на два запитання. Запитання номер один. А, чи справді ви а, хочете вчитися в Інституті культури, не знаю на кого, бо ви не вказали, чи це ваша просто така, ну, знаєте, миттєва забаганка. Сьогодні хочу в культури, завтра хочу на хіміка, післязавтра хочу в фізкультури. Тому дуже серйозно поставтеся до цього. Тобто зрозумійте, чи це дійсно те, чому ви хочете присвятити своє життя. Якщо відповідь так, і ви абсолютно в цьому переконані, тоді робіть свій вибір і йдіть по життю. Але і тоді відповідальність за свій вибір ви будете нести сама. Але якщо ви сумніваєтеся, якщо у вас є будь-які вагання, то поговоріть з батьками. Кожна людина проживає своє життя, і вона має робити свій вибір. Але дуже важливо розмовляти з людьми і прислухатися до цінних порад. Тому не цурайтеся порад, не бійтеся приймати поради, тим більше поради ваших батьків. Аня Білицька, для чого вам потрібна друга собака? Для того, щоб в домі було ще більше любові, ніж її, ніж її є зараз. Ми дуже, я дуже люблю тварин, я ніколи не мав собаки в своєму житті, але два роки тому ми знайшли свого Густава, це Джек Рассел Тер'єр, і вся наша сім'я стала великими собачниками. Собака – це любов. Домашня тварина в сім'ї – це велика любов, велика радість. І ми хочемо, щоб цієї любові було ще більше. І ми хочемо взяти тваринку з притулку, і тому хочемо зробити ще тварину щасливою, щоб вона отримала свою родину, і щоб це була любов не лише для нас, але й для неї. Анна Дворечинська, де ви живете? Я живу в місті Києві, в центрі. Вероніка Касьміна, часто подорожуєте за кордоном? Дуже часто подорожував за кордоном до коронавірусу. Тепер не подорожую взагалі. І практично в світі вже ніхто не подорожує. Софія Ковальчук, чи з дитинства ви знали, ким хочете стати в майбутньому? Ні, не знав. Я багато разів змінював свої думки про те, ким я насправді хочу бути. І навіть на останньому курсі інституту, коли я вже вчився на юриста-міжнародника, тобто на такого, на дипломата-юриста, я раптом подумав, а чи я дійсно хочу бути дипломатом, чи все-таки хочу спробувати побути просто юристом. Тобто вагався до останнього, ну не те, що вагався, але зважував різні опції до останнього і все-таки вирішив бути дипломатом. Артем Жарі, наскільки доречна субординація та в якій ситуації? О, прикольне запитання. Ну, субординація доречна, але ви правильно кажете, що в конкретній ситуації треба поважати старших, потрібно завжди поважати керівників, але ніколи не, не потрібно боятися висловлювати свою думку. І це дуже важливо. Якою б не була ситуація, вмійте висловлювати свою думку і захищати її. Ніхто не повинен мати право ламати вас через коліно. Дарина Сокол, як вважаєте, чи є перспектива навчатися на біотехнології в Україні? Нічого не знаю про біотехнології, про освіту на біотехнології в Україні, тому, на жаль, не можу вам відповісти на це запитання. І у нас є ще декілька від вас запитань. Що важливим, на вашу думку, є у спілкуванні з іншими людьми? Це дуже класне запитання. Власне, це одне з тих запитань, на яке я намагаюся відповісти у своїй книзі, яку я згадував. Я вважаю, що в спілкуванні з людьми дуже важливо говорити правду, контролювати емоції. Тому що, на жаль, ми живемо в світі, де занадто багато емоцій, і дуже часто вони це негативні емоції, які створюють конфлікти замість того, щоб створювати порозуміння. Тому закликаю вас, спілкуючись з іншими людьми, контролювати свої емоції. До речі, це те саме, що я раджу своєму синові, якому тринадцять років, який не дуже любить контролювати свої емоції, коли спілкується навіть з батьками зі мною. Хоча він дуже крутий, я його дуже люблю, вчора у нього був день народження. Анна Двуречинська, скільки вам лет? Мені тридцять вісім років, але через дев'ять днів мені буде тридцять дев'ять років. дев'ятнадцятого квітня у мене буде день народження. І мені підказують, що ще є запитання. Софія Нечипорук. Що перспективніше, самоосвіта чи класичне навчання? І те, і інше. Доповнюйте класичне навчання самоосвітою. Класичне навчання без самоосвіти – це ніщо, а, а самоосвіта без класичного навчання – це так само недостатньо освіта і не те, що вам, вам насправді потрібно. Знову Аня Білицька. Чому ви хочете допомогти українцям повернутися додому, якщо більшість з них поїхало піднімати економіку інших країн? Я хочу допомогти лише тим українцям, які хочуть повернутися додому. Ми примусово нікого по світу не ловимо е- і в Україну не повертаємо. Але якщо людина хоче повернутися додому, то я, як міністр закордонних справ, е- маю їй допомогти. Тому що за нормальних обставин людина б поверталася сама, купила б собі квиток і доїхала. Але зараз світ і Європа паралізовані коронавірусом, дуже важко пересуватися, перетинати кордони, тому дипломати допомагають людям це робити і повертатися додому. Хто хоче повертатися додому, той повертається, і ми їй допомагаємо. Хто не хоче повертатися, той залишається там, де він є. Все. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я вам дякую за запитання. Я побіг назад на роботу, в мене ще дуже багато справ. Вам я бажаю гарної п'ятниці і гарних вихідних. Бувайте!